Сьогодні, 20 листопада, в Сумах випав перший сніг. Коли він розтане та чи потрібно вже діставати з шафи теплі речі, запитали у синоптиків Сумського гідрометцентру. Завтра, 21 листопада, по області буде хмарно з проясненнями, однак майже не сніжитиме. На дорогах місцями ожеледиться, говорять синоптики гідрометцентру.
По місту Суми температура становитиме вночі в межах 4-6 градусів морозу, по області 2-7 градусів морозу. Вдень по місту Суми 1-3 градуси морозу, по області 0,5 градусів морозу. Вітер північно-західного напрямку 3,8 метрів за секунду.
За прогнозами синоптиків, на цьому тижні температура вночі може впасти до 11 градусів морозу, вдень же до мінус 6. Однак на вихідних знову потеплішає. Можна очікувати до 5 градусів вище нуля.
В суботу-неділю, це 24-25 листопада, погода знову зміниться і знову до нас прийдуть сніги.
Зимові ж речі синоптики вже радять діставати, адже найхолодніша пора року не за горами. Новини СТС.